Я вже не в тому віці, що розмірковувати там, хто проплачує теракти в Європі та напад на Ізраїль, хто проплачує. Раніше, коли польське керівництво, самоліт впав, я думав, може, це випадковість. Ще тоді так я міркував. Зараз я впевнений, що за терактами стоять там Путлер, Кадиров. Оце вбивство шведських фанатів — це Кадиров, бо він тоді, пам'ятаєте, істерив, коли його мати під санкції попала, він казав, що ми будемо, ми будемо теракти робити. Ну, це воно і є. Він проплачує. А Хамас — це Путлер проплачує напади на Ізраїль. Ну, всі це в світі розуміють. І, е, бачите, Путлер наляканий, тому він і поїхав до Ізраїля, ой, до е, Китаю поїхав, е, бо він розуміє, що повалення вже не невдовзі. Е, за атакамсами прийдуть томагавки. Україна все більш і більш гарніше озброєння отримує, і до нього доберуться. Тому він і якісь кроки на свій захист робить. Теракти — це вони ще не полишають надії, що вони якось залякають Європу. Зрозуміло, що війна в Україні, вони вже фінансово її не витягують, а на теракти у них гроші ще є. Оце їхня політика. Ну і першостепенно для усіх, хто об'єднаний проти рашистської агресії, це повалення Путлера. Він не спасеться ні за Китаєм, не за там. І той же налякався з Ірана, теж поїхав до Китаю, тому що дві авіаносні групи підійшли, він так, ну, ну розуміє, що сили, сил немає у нього, і він давай до цього, до Сі Цзіньпіня з Путлером там благати, щоб захистив чи урегулював це все, всі ці питання. Нічого не спасе Путлера. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.